Азбука війни на Миколаїв на Дністрі – спецпроект про військових, волонтерів, активістів Миколаївської громади, які тримають стрій, тримають лінію фронту, є героями, супергероями нашої громади, про яких ми розказуємо і показуємо. Сьогодні в студії Миколаїв на Дністрі особливий гість, бог війни, один з богів війни, артилерист Андрій Білик.
Доброго дня.
Андрій, вітаю! Дуже рада бачити вдома. Я всіх рада бачити військових вдома. Розкажіть про себе і про той день, коли вирішили вступити в лави ЗСУ.
Ну, досить цікава історія. Від початку війни сталося як в жарті. Я відправив жінку в Польщу, а сам вступив в ТРО. Ми там нас навчили. Ми десь перебували місяця два в частині. Ми проходили медичні курси, тактичні підготовки, знайомилися взагалі з військовою службою, бо я сам не військовослужбовець, це вже зараз. Ну і відправили нас в зону бойових дій.
103-я бригада, яка її спеціалізація і чого навчені військові? Тобто чим займаються, яку саме лінію оборони тримають?
За 103-ю бригаду говорити не буду. Я є військовослужбовець 65-го батальйону. 65-й батальйон є власна розвідка, піхота, ну і мінометна батарея.
Ваша специфіка роботи. Ви працюєте, з якою технікою і як відбуваються дії на передовій?
Приходить наказ, їдемо і робимо.
Тобто ви пересуваєтеся позашляховиками?
Так.
Тобто дуже часто збирають кошти для того, щоб допомогти військовим, щоб вони мали позашляховик, могли рухатися. Розкажіть, чому? Тобто, як це відбувається, для чого він їм потрібний? Адже не всі люди розуміють, для чого це.
В першу чергу це є маневреність. Тобто ми можемо маневрувати, ми можемо довго не затримуватись на одному місці, ми можемо швидко приїхати, зробити свою роботу і швиденько втекти.
На кулеметі скільки людей працює? Тобто у вас є якась група людей?
Міномет.
Міномет, перепрошую. На мінометі група людей, Що вони роблять? Як виглядає цей міномет? І чи достатня оснащеність техніки, яка в нас є в українській армії?
Ну, мені здається, що техніки в нас достатньо. Як виглядає робота на мінометі? Тобто приїжджає розрахунок, це є навідник, заряджаючий, командир, ще один навідник, четверо чи п'ятеро назвав. Тобто приїхали, розклали устаткування, підготували міни, навелися на ціль, відпрацювали. Тобто двоє наводиться, командир стоїть з кропивою і бусоллю. Тобто бусоль – це прилад, який допомагає навести сам міномет на ціль. Після всіх настройок вогонь.
І скільки Кропива – це програма, так?
Так.
Скільки може бути залпів? І чи, ну, тобто, яку ціль вражає і скільки залпів?
Радіус ураження міни 20 метрів, 20-25 метрів. Скільки залпів, та скільки взяли з собою.
Стільки це. Тобто вони всі летять в одну точку, яку в програмі введено. Тобто
Там коригування, докоригування відбувається, ясна річ, що зразу так не попадеш. Тобто є розвідка, висять дрони, відповідно, і часто на дрони збирають, тому що їх так само часто збивають. Дрони нам коригують, кажуть туди, не туди, перелетіло, не долетіло, вліво, вправо. І за допомогою програми Кропива відбувається коригування.
всі групи, які от працюють, щоб вражити ціль, вони на відстані.
Ну так.
Ну, на великій відстані, але комунікація йде між вами
За допомогою рації.
за допомогою рації. За весь час, це вже 10 місяців, ви нарешті в відпустці, в командній груповій роботі, що було для вас і є найціннішим?
Колектив.
Чи є злагодженість в колективі? Адже бувало, що, ну, не бувало, всі ми були не готові до морально, фізично, частково до війни. Чи є ця злагодженість і що робити, коли люди, наприклад, ну, мають там певний ступор від страху? Як діяти? І чи працюєте з цими людьми і надалі, з якими починали працювати?
Від самого початку зі Стрия в нас сформований колектив, ми розбиті на взводи і розрахунки. Тобто такого поняття, як страх серед хлопців, нема. Ми всі знаємо, чого ми пішли, що ми робимо. Чи ми спрацьовані? Спрацьовані, ми живемо як одна велика сім'я. Тобто один за одного і всі за одного.
Чим відволікаєтесь між періодами бойових дій?
Ну, на різдвяні свята колядкою. Ходили, колядували.
А так, в групі, в частині.
Сон, карти, карти, сон, повсякденна робота, підготовки якісь, тренування. Ну, військовослужбовець знайде чим себе зайняти. А якщо не знайде, йому знайде командир. <laughs>
До речі, з приводу командування. Чи злагоджено працює і якщо, наприклад, ні, то чого бракує, щоб покращити результати і атмосферу серед військових?
Ну, наприклад, особисто з моєї точки зору, в мене немає запитань до команди. Тобто я погоджуюся з їхніми діями, я не маю нічого проти сказати.
Чи не шкодуєте, що от саме ви артилерист?
Ні.
Що так сталося? Чи
Цікава робота.
до того чим займалися?
Приватний підприємець.
Як думаєте, після перемоги України військовослужбовцям буде потрібна певна розрядка, соціальна адаптація? От ви як військовий, що би хотіли в нашій громаді або в місті зробити, або в чому взяти участь вже після того всього?
Саме перше по закінченню війни хотілося б відпочити на море. <laughs> В Крим.
Так, хороша ідея. Але в загальному, які би мало би бути, на вашу думку, це взаємодія людей і військових?
Ну, я думаю, що в кінці кінців, коли все закінчиться, потрібно буде допомагати військовослужбовцям адаптуватися, тобто соціалізуватися. Будуть потрібні, я думаю, все-таки якісь роботи з психологами, психотерапевтами. Ну, а далі буде видно. Ще не закінчили.
До чого були не готові? Було навчання там 2 місяці, і тобто потім ви вже виїхали. До чого були, наприклад, не готові?
Уявлення немає, то давно було. Тобто приїхали, десь поселилися, щось робимо, живемо, привикаємо, вбуваємося. Тобто не було такого, що зразу от на, воюй. Ні, приїхали поступово, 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 крок за кроком, такі, як зараз є.
Багато людей себе відмежовують від того, що відбувається війна, від того, щоб допомагати військовим. От чим цінна допомога волонтерів, зокрема нашої, ну, наприклад, нашого міста? І Зі сторони військового, як краще людям донести і пояснити, що їхній вклад моральний і фізичний невід'ємна частина роботи ЗСУ?
До речі, зачіпаючи тему волонтерів, хотіли б висловити подяку нашим миколаївським волонтерам. Це є Іван Максимович, це є і Любомир Заболотний, це є і хлопці, які до нас приїжджають, і багато велика кількість людей, які взагалі фінансують, долучаються до зборів коштів. Велике дякую.
Чи було би це все, ну тобто зі сторони української армії, Міністерства оборони, чи є це оснащення там в їжі, в техніці, про що так багато говорять, чи все-таки бракує?
Ну, з моєї точки зору, ми забезпечені, у нас все є, ми ні в чому на даний момент завдяки, знову ж таки, і волонтерам, і державному забезпеченню не відчуваємо потреб.
З приводу перемоги, як думаєте, чи є якісь фактори або якісь дзвіночки того, що можуть війну заморозити, тобто і назвати якимось довготривалим конфліктом?
Я думаю, що завдяки нашому сьогоднішньому президенту, військовому командуванню це неможливо. Тобто видно їхні конкретні кроки, їхні конкретні бажання, які вони знову ж таки отримали від населення України. Я думаю, що і самі військовослужбовці не дозволять. Тобто дуже багато хлопців гине, дуже багато солдатів травмовано, скалічено і глибоко сумніваюся, що цей конфлікт можна заморозити.
На яких позиціях, де ви розташовувалися, тобто які ділянки тримала ваша бригада безпосередньо?
Ну, з найвідоміших можна навіть спитатися в Вікіпедії, тобто бої за Ямпіль, звільнення Ямполя. Ну і зараз участь в харківському контрнаступі.
Специфіка російських військових, яка вона? Чи їх показують недолугими, загарбниками, чи справді так є і їхнє оснащення, тобто яка в них техніка, на якій вони працюють, колишніх років, теперішня, тобто що бачите?
Вона дуже гарно виглядає, коли вона такого красивого рижого кольору. Чи вона нова, чи не нова, Бог його вже знає.
Спаленої.
Так, вони достатньо підготовлені. Вони знають, що вони роблять, і їх просто вважати, так як привикли говорити по телевізору, що це чмобіки, які нічого не вміють, не можна. Тобто недооцінка противника – це найгірше, що може бути.
Е, Чи мали змогу поспілкуватися з російськими військовими, яких безпосередньо взяли в полон?
Я ні, а хлопці мої мали.
Ну і, наприклад, можете поділитися їхніми якимись певними там словами, фразами, думками, емоціями з приводу того.
Та бояться вони, як всі. Кожен боїться загинути. Тобто нічого особливого не скажуть, конкретний наратив, я нічого не делал, я не стріляв і все.
З приводу ротації, як вважаєте, чи потрібна зараз мобілізація загальна в Україні? І як би ви це бачили, от, наприклад, з власної бригади, з власних побратимів, яка би вона мала би бути правильно? Бо з середини, ну, зовні ті, хто приймають законопроекти, і, ну, вони не живуть вашим життям і не є в вашій шкірі. От, на вашу думку, як би воно мало виглядати?
Частіше у відпустку відправляти. <laughs> Я би казав, раз в 3 місяці на 15 днів. Стосовно, чи потрібна мобілізація, на це є вище командування. У них є всі статистики, які у нас в Україні на даний момент, наскільки я знаю, не оголошуються і не будуть оголошуватися, допоки не закінчиться війна. Їм все видно, вони знають.
Ну, навіть, ну, тобто, всередині вас, ну, тобто, бо це є фізична і моральна втома. Ну, на мою думку, як людина, я вважаю, що там півроку їм людей потрібно замінити. Люди мусять йти там хоча б на півроку, на рік на відпочинок.
Я не можу не погодитися, тому що це дійсно втомлює, це ти постійно в якійсь напрузі, ти скучаєш за домом, за рідними. Так, потрібно частіше, можливо, відправляти хоча б у відпустку. Всіх відразу неможливо. Тобто, ну, от, наприклад, як ми зараз. Ми поїхали в відпустку, нас поїхало шестеро. Тобто решта залишилася там і робить нашу роботу. Ми приїдемо, будемо робити їхню роботу, вони будуть відпочивати.
Тобто немає таке, що дали якихось певних, навіть в навчальних цілях шестеро осіб, щоб вони вчилися. Загалом, тобто бригада залишається без шістьох побратимів, і вони самі тягнуть на собі.
Приблизно так.
Заміни вам не було.
Ні. Тобто є сформований колектив, хлопці працюють, хлопці знають, що робити, як робити, виконувати команди, накази, взагалі робити роботу в загальному.
Між собою, чи були випадки такі, коли, наприклад, не хотіли воювати? Тобто
Немає такого.
в загальному дух військових до перемоги.
Не було. Є наказ до перемоги.
Білий – це від прізвища Білик, так?
Так, позивний.
Зі школи було білий, але оскільки ми пройшли декомунізацію, <laughs> по-українськи білий. Сьогодні моєї дочки день народження, хотів би її привітати. <laughs> Щоб моя Анастасія нарешті дочекалася тата додому на постійній основі. Щоб жінка, батьки, знайомі не переживали, бо всі дуже хвилюються і турбуються. Та й, напевно, і все. І перемоги би нам хотілося чим швидше.
Андрію, дякую. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії військовослужбовець, захисник Андрій Білик з міста Миколаєва. Донатьте, допомагайте нашим військовим, адже до перемоги близько, і ми маємо бути сильні, щоб відбудовувати і покращувати життя нашої України. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.